До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Колеги, вітаю всіх. До вашої уваги інформація про основні події, які відбулися вчора в районі проведення антитерористичної операції. Отже, на Луганському напрямку основні бойові дії вчора відбулися в районі Попасної та в районі селища Кримське. І в останньому бойовики активізувалися після шістнадцятої години і відразу перейшли до застосування мінометів. При цьому вони випустили після двадцять першої години по наших позиціях понад тридцять мінометних боєприпасів. У Попаснянському районі головними гарячими точками були Троїцьке та Новоолександрівка, де сили окупанта широко застосовували озброєння бронетехніки, гранатомети, а також епізодично мінометний вогонь. Здебільшого обстріли з боку противника були нетривалими. І ще по одній ворожій провокації з боку російсько-окупаційних військ відбулися у Лобачевому та станиці Луганській. Всього ж минулої доби на Луганському напрямку відбулося п'ятнадцять ворожих обстрілів, зокрема сім з використанням мінометів. Донецький напрямок. Там інтенсивність ворожих обстрілів наших позицій вчора була меншою, ніж добою раніше. Утім, обстановка там далека від спокійної. Продовжується протистояння під Авдіївкою, де російсько-окупаційні війська відкривали вогонь у напрямку сил антитерористичної операції упродовж усієї минулої доби. На цих рубежах найбільш активним ворог був по обіді, коли після епізодичного застосування мінометів вистрілив з танку з південно-західного напрямку, а також після заходу сонця, коли знову почав обстрілювати наші опорні пункти з використанням мінометів. І надвечір в районі Донецького аеропорта відкривали вогонь ворожі снайпери. І також бандформування застосовували бронетехніку, гранатомети та періодично міномети проти сил антитерористичної операції. І водночас вчора по одному випадку порушення режиму тиші з боку окупантів відбулися на Світлодарській дузі, у Зайцевому та Верхньоторецькому. І при цьому обстріли були нетривалими. Отже, за минулу добу на Донецькому напрямку зафіксовано тринадцять обстрілів з боку російсько-окупаційних військ. У десяти випадках ворог використовував важку зброю.
І Маріупольський напрямок, як і раніше, основні бойові дії там тривають східніше Маріуполя, на ділянці фронту Павлопіль-Широкіне. Так, у Водяному після двадцятої години вечора відбувся півгодинний артилерійський обстріл з боку російсько-окупаційних військ. Тоді противник випустив по наших позиціях близько тридцяти артилерійських снарядів. Неспокійно і на інших українських позиціях на півдні Маріупольського напрямку. Ворожі мінометні обстріли відбулися у Павлополі, Гнутовому і Широкіному. І також в останньому вчора вранці противник здійснив два постріли з переносної реактивної установки «Град-П», так званий «Партизан». І ряд ворожих збройних провокацій також відбувся і на інших ділянках фронту Маріупольського напрямку. Зокрема, у Мар'їнському районі бойовики активізувалися в другій половині доби. Тоді снайпери противника обстріляли сили антитерористичної операції, розташовані в районі Новомихайлівки. Відкривали вогонь зі стрілецької зброї в бік позицій у Мар'їнці і в Красногорівці використали міномети проти наших захисників. Поблизу Докучаєвська на передових позиціях ворога зберігають свою присутність снайпери, які зранку відкривали вогонь у напрямку українських позицій в Новотроїцькому. Таким чином, всього на Маріупольському напрямку відбулося двадцять чотири ворожі обстріли, третина з них з використанням важкої зброї. І при цьому ворог випустив по наших позиціях сорок п'ять мінометних боєприпасів та двадцять артилерійських снарядів. І за добу, що минула, внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військ немає. Однак дев'ятеро військовослужбовців Збройних сил України зазнали поранень і бойових травмувань. Друзі, і також до вашої уваги оновлена інформація по втратах в лавах Збройних сил України за перше травня дві тисячі сімнадцятого року. Тоді, після сімнадцятої години, група наших військовослужбовців потрапила під потужний ворожий обстріл в районі селища Луганське. Внаслідок цього обстрілу серед українських бійців з'явилися поранені. І під час евакуації одного з поранених троє українських військовослужбовців героїчно загинули. Один із них підірвав себе гранатою, аби не потрапити в ворожий полон. І наразі українська сторона докладає максимум зусиль задля повернення тіл. Таким чином, загальні втрати наших військ за перше травня становлять троє загиблих і четверо поранених військовослужбовців. Із них троє загиблих і троє поранених припадають саме на селище Луганське. Ми висловлюємо співчуття рідним і близьким воїнів, які героїчно загинули за Україну.
Українська військова розвідка повідомляє про початок нового витка протистояння між Донецьким та Горлівським угрупуванням бойовиків за контроль над містом Горлівка. Керівник окупаційної адміністрації міста Іван Приходько встановив жорсткий контроль над міським господарством і чинить потужний тиск на місцевий бізнес з метою зростання власного впливу і збагачення. І також розвідка повідомляє, що до цих акцій активно залучають представників організованої злочинності. Своєю чергою донецькі планують завдати удару у відповідь, зокрема шляхом чистки і кримінального переслідування членів так званої Горлівської окупаційної адміністрації, тобто соратників Приходька. І не виключено, що це протистояння може перерости у збройний конфлікт, до якого можуть залучити російських спецпризначенців. Раніше таку брудну роботу виконували сумнозвісні бойовики Павлов і Толстих, відомі також як і Моторола і Гіві. Днями співробітники Служби безпеки України знайшли в районі проведення антитерористичної операції зброю та боєприпаси російського виробництва, що раніше належали бойовикам. Це, зокрема, два постріли до гранатомета ер пе ге сім ве та вогнемет «Шміль». І за висновками наших експертів, зброя виготовлена в Росії після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і не перебуває на озброєнні Збройних сил України. І також у Маріуполі військова служба правопорядку Збройних сил України знайшла схованку з боєприпасами. Там було виявлено пластикові вибухові речовини вагою тридцять грам, дві гранати ер ге де п'ять, тротилові шашки масою чотириста та двісті грам, а також детонатори і інше саперно-вибухове обладнання. І тим часом у лавах високомобільних десантних військ Збройних сил України відбувся конкурс на кращу снайперську пару. Змагання проводилися у різних номінаціях, зокрема у стрільбі по різних цілях, швидкісній стрільбі з автомата і пістолета. І також учасники конкурсу мали змогу продемонструвати інші навички, які життєво необхідні сапе-, снайперу, а саме пошук цілі, переміщення на великій відстані і маскування. І перемогу як в парному, так і в індивідуальному розряді здобули військовослужбовці вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади високомобільних десантних військ. Колеги, і наостанок, через контрольно-перепускний пункт в'їзду-виїзду Новотроїцьке на виїзд до неконтрольованої території прослідували тринадцять вантажних автомобілів від Комітету Червоного Хреста. Автомобілі перевозили для жителів Донецької області продуктові набори, будівельні матеріали, а також медичні препарати загальною вагою двісті тридцять шість тонн. Поки що це вся інформація. Чи буде запитання, уточнення?
Доброго дня, Ксенія Дворнікова, П'ятий канал. Якщо можете, розкажіть, будь ласка, розлогіше, принаймні в яких місцях, на яких ділянках фронту зазнали поранень українські військові за добу, що минула. Дякую.
Як і було сказано, за вчорашню добу ми маємо санітарні втрати, дев'ять військовослужбовців зазнали поранень і травмувань. Зокрема, п'ятеро в районі селища Гнутове і по одному випадку в Авдіївці, Новоолександрівці і Водяному. І також один поранений в районі шахти Бутівка. В усіх випадках військовослужбовці зазнали поранень внаслідок ворожих артилерійських і мінометних обстрілів. Друзі, якщо більше запитань немає, дякую за увагу.